Забезпечуються безкоштовним протезуванням особи пенсійного віку, особи з інвалідністю та військовослужбовці. Військовослужбовці протезуються до оформлення інвалідності, та особи пенсійного віку при наявності пенсійного посвідчення теж отримують протезування безкоштовно. Протези верхніх та нижніх кінцівок, протез плеча, протез передпліччя. На базі нашого підприємства виготовляються протези стегон, протези гомілок, протези стоп. Робимо протези при парній ампутації. Щоб отримати безкоштовне протезування, людина звертається до управління соціального захисту населення. При собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про інвалідність та медичний висновок. В медичному висновку має бути зазначено, які технічні засоби реабілітації особі з інвалідністю потрібні. Ну, це має бути вказано протез стегна або протез гомілки. Також необхідно, щоб було зазначено протез стегна для ходьби, протез для купання, ортопедичне взуття, допоміжні засоби до протезування – це силіконовий лайнер або комплект чохлів. Наше підприємство знаходиться місто Одеса, вулиця Артилерійська, 4/2. Ми запрошуємо всіх людей, кому потрібно протезування. Мені не важливо вік пацієнта, рівень ампутації. Наші фахівці беруться за дуже складні випадки при парній ампутації, при вилушенні в тазостегновому суглобі, або це малі діти, коли це теж складне протезування. Багато людей, які отримали травми, мінно-вибухові травми, поранення, які спричинили до ампутації. Дуже багато людей з Херсонської області, Миколаївської області, Донецької області. Ну, це переселенці вже люди звертаються. Вся Одеська область звертається до нас. У нас є можливість безкоштовно зупинитися на підприємстві, зупинитися навіть з близькими родичами, тому ми приймаємо всіх, і людина не хвилюється, де вона зупиниться. Людина приїхала на весь період протезування та реабілітації. Це все за рахунок підприємства. Мінімум 2 тижні, якщо кукса добре сформована, людина знаходиться на підприємстві, кожного разу ми коригуємо культиприймач, виставляємо висоту протезу, і під наглядом нашого реабілітолога людина навчається в спортивній залі, тоді це може зайняти 2-3 неділі при первинному протезуванні стегна. Якщо це протез гомілки, то людина може потратити на це неділю, 2 неділі.